Сьогодні інтимна тема. Але ми говоримо про неї вголос, адже ми сміливі дівчата. Відповідаю на ваше часте запитання з приводу волосся навколо сосків. Так, волосся навколо сосків у жінок – це нормально, адже в цій зоні є також волосяні фолікули, і під дією гормонів іноді можуть рости поодинокі волоски. Патологією вважається, якщо волосся росте не тільки навколо сосків, але на шкірі грудної клітки та на самих молочних залозах. Це вже прояв гірсутизму і є приводом звернутися до лікаря. Якщо все ж таки поодиноке волосся навколо сосків вам естетично заважає, то ви можете його видаляти. Найбезпечніше – це акуратно зрізати волосинки маленькими чистими ножицями. Можна висмикувати пінцетом, але дуже обережно, попередньо продезінфікувати шкіру та інструмент. Найкращим методом є лазерна епіляція, адже тоді волоски ростимуть слабшими і менш помітними. Але робити її необхідно у сертифікованого спеціаліста. Особисто я рекомендую спеціалістів Lazer Plus Uzh. А от голити волосся навколо сосків бритвою або застосовувати агресивні креми-депілятори не рекомендується, адже шкіра там дуже ніжна. Від бритви волосся стає густішим та грубшим. Ми сподіваємось, що даний допис був цікавим та корисним для вас. А ви залишаєтесь красивими та насамперед здоровими.